Бажаю здоров'я! Відтепер наш писець може живитися від любого джерела живлення. Може це бути як EcoFlow, може бути завада, зарядна станція, може бути наш акум старий, може бути від 6S3P такий перехідник ми зробили. Він може бути на два модуля. І самий ненадійний спосіб — це від вашого генератора, від вашого акумулятора авто. Тобто накручуєте цей перехідник і під'єднуєте його до свого акумулятора. А тепер поговоримо про кожне джерело окремо. Почнемо з самого ненадійного. Чому воно ненадійно? Тому що якщо у вас вмирає генератор або поганий акумулятор в машині, ви залишитесь як без машини, так і без РЕБа. Не кожний акумулятор, не кожний генератор може потягнути наш РЕБ, тому що шестимодульна система буде споживати 900 Вт годину. Тому бажано, щоб ви оговорювали з менеджером своє замовлення і розуміли чітко, для чого ви будете і як його використовувати. Наступне джерело живлення — це FPV батарея 6S3P і такий перехідник до неї. За допомогою неї ви можете під'єднати два модуля, які будуть живитися на протязі десь до 30 хвилин. Тому на шестимодульну систему вам потрібно три таких перехідника і три батареї. Наступне джерело живлення — це EcoFlow або станція живлення ZAVADA. У нас так само є перехідники від 220. На жаль, зараз я вам показати їх не можу, всі вже відправлені на фронт. Але майте на увазі, вони є в наявності, будуть в наявності. Тому ви можете використовувати один з цих пристроїв для живлення модулів, а також генератори потужніше 1 кВт. Хотів би трошки детальніше розказати про нашу станцію зарядну. Ємність акумулятора 3000 Вт годин. Тут стоїть Smart BMS на 200 А. Максимальна його потужність 3,2 кВт. Тип цього акумулятора — це літій-іон з кількістю циклів десь біля 2000. Вихідна напруга в нього 28 вольт. Бачите металевий корпус, зарядний пристрій в нього всередині. Він також має захист від перезаряду та перерозряду. І час заряджання від мережі 3 години від розетки 220. Має при собі дві розетки на вихід 220. Має два USB. І також має Type-C Quick Charge. Підключившись до Bluetooth, ви можете побачити ємність акумуляторів і споживання включеної батареї.